Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Російські диверсійно-розвідувальні групи намагалися форсувати Дніпро та попереправляти на правий берег Херсонської області. Крім того, ворог намагається зайти на острови Дніпра та захопити острівний плацдарм. Про це в етері телеканалу «Фрідом» розповів речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. За його словами, сили оборони повністю контролюють ситуацію, ворог це розуміє. Братчук додав, що одна із інших причин, чому перенаправляння окупантів на правий берег Дніпра на Херсонщині неможливе, полягає в низькому моральному духу, що панує в підрозділах росіян. Росіяни ж розуміють, що їхні спроби штурму Дніпра – це квиток в один кінець, тому і проблеми з дисципліною, і відсутність мотивації. Ну яка може бути мотивація, коли ти йдеш до берега, не встигаєш навіть сісти у човен і тебе знищують сили оборони України? Ба більше, збільшилася кількість відмовників іти саме в штурмові дії та намагатися форсувати річку. Вони усі прекрасно розуміють, що Дніпро для них – це смерть, тому що у них багато відмовників, і це для російського командування реальна проблема, акцентував він. За словами Братчука, навіть попри це командування російських військ продовжить гнати окупантів у штурми та надсилатиме на завдання нові Д Р Г. Поки що ворог зализує рани від ударів, завданих силами оборони напередодні, проте спостерігаються певні дії противника на лівому березі річки Дніпро. Ті ж самі ротації, підготовки, цілком імовірно нових диверсійно-розвідувальних груп, штурмових груп. Зрозуміло, що спроби зайти на острови росіяни найближчим часом не залишать, вони намагатимуться це робити. Але це зрозуміло і сили оборони України, які будуть діяти відповідно, констатував Сергій Братчук. Зе Ес У уразили чотири осередки ворожого озброєння та техніки, і чотири склади з боєприпасами. Антонівський міст горить, там накрили противника. За попередньою інформацією, втрати ворога склали шість танків, п'ять гаубиць, три зенітних гарматно-ракетних комплекси «Панцир С один», чотирнадцять одиниць автобронетехніки та сімдесят сім росіян. Ще одну баржу в районі Херсона окупантів відмінусовано, вогневий контроль проведено й на позиціях протиповітряної оборони по спробах окупантів відновити пропускні спроможності мосту на Новій Каховці, йдеться у повідомленні О К «Південь». У Дніпрі отоплена одна із барж із технікою, яка курсувала, тримаючись до берега. Там окупанти хотіли швидше перекинути техніку. Чотири танки та три Б Т Р пішли під воду. Загинуло понад п'ятдесят осіб особового складу. Крім того, на одній із переправ було потоплено п'ятнадцять камазів з особовим складом та боєприпасами. На лівому березі росіяни серйозні проблеми. Російські пропагандисти повідомили, що Збройні сили України закріпилися на лівому березі Дніпра біля Антонівського мосту. Дачі під Олешками знову повністю під фізичним контролем противника, повідомив, зокрема, пропагандист Роман Романов. Він також опублікував фото російської роти, яку позавчора безуспішно намагалися відправити на штурм позиції Зе Ес У. Противник почав активні наступальні дії на лівому березі Дніпра. Роботу нашої авіації на ділянці можна характеризувати як все повз, каже Романов. За його словами, під контролем України перебуває район мосту під Олешками, також берег у Голій Пристані. Інформацію про це опублікував у себе в соцмережі український народний депутат, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Юрій Мисягін.
Росіяни виклали відео. Лівий берег Херсонської області, район Антонівського мосту. Один П Т Р веде хаотичний вогонь у бік передбаченої висадки українського десанту, про який уже два дні заявляють російські воєнкори. А другий Б Т Р евакуює російських солдатів, серед яких є поранені, написав він. При цьому на самому відео присутня лише російська техніка і заявленого українського десанту не видно. Військовий експерт Андрій Крамаров у розмові з Фокусом розповів про важливість форсування Дніпра українськими військовими в Херсонській області. Після підриву Каховської ГЕС окупанти з лівобережжя Херсонщини відсунули свої плацдарми. Частина тієї місцевості опинилася під водою, і навіть тепер, коли вода зійшла, територія стала своєрідною сірою зоною. Раніше в тому місті Дніпра була дуже сильна течія, що створювало певні труднощі для його форсування. Зараз річка сильно розлилася, але з'явилася можливість переплисти на катерах і човнах відповідно і перекинути якусь військову силу, і навіть, можливо, з технікою, каже Крамаров. Після підриву Каховської дамби російські війська перекинули значну частину своїх сил у бік Запоріжжя для посилення формувань, які намагаються отримати свої позиції під час наступу Зе Ес У. Ще частину сил однозначно одразу вивели до Криму, тож для України звільнення території на лівому березі дуже перспективним, але лише у тому разі, якщо вдасться налагодити туди постачання військової сили, підкреслює військовий експерт. Для нас плацдарм лівобережжя Херсонської області є дуже вигідним, якщо українські військові справді зможуть на ньому закріпитися і налагодити ефективне та швидке перекидання бойової сили, зокрема з технікою. Формують у тил російської армії, вважає Крамаров. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.